Добрий вечір. Я створила дуже багато браслетиків, бо зараз просять. Розовий кварц. Вон один з таким дуже великим камушком, камінчиком. Моховий агат, лабрадор. Дивіться, як гарно блистить іридесценція. І другий лабрадор з меншою крошкою. Дуже гарний відблиск. Натуральні. А це захисний, це великий. 21 см мене просили. Чорний агат, шунгіт, це все 6 мм. І лава. Є тут лава. Ось лава. Бірюза. Теж з таким дзвіночком. Він гарно лягає, він на руки випрямляються, камінчики так перекручуються. Аквамарин, аквамаринчики, два, один більший, один менший. Ну, теж я роблю такі 19-20. Ларімар. Ларімар дуже гарний камінчик. Ось таким хрестиком. Червона яшма, теж у двох видах. Галтовочка і ось така червона яшма. Обі такі. Одна з хрестиком, одна з такими підвісками. Всюди такі дзвіночки ставлю. Обсидіан сніжний, гарний. Це синій камушок. Ну, так було написано, я думаю, содаліт. На содаліт трошки схоже. Це ні, це кіаніт. Гарний, гарний камінчик. Ну, і це морганіти, ну, але вони такі підштучні, гарні камінчики. Це чеський кришталь, 6 мм, теж гарний. Теж я з вісюльками зараз зробила, бо, ну, свята, хай кому не буде подобатися, можеш зняти ці вісюлечки. Це я зробила. І зробила чароїт буси. Чароїт десь 56-58 см. Лава 43, це чоловічий, з агатом чорним. Зробила, бо іноді просять для чоловіків, у мене нічого немає. Це Золотистий обсидіант, он як гарно. Бачите, як він виігрує. Теж буси такі 53-54 см. Це ночка Іра. Ось, дивіться, як гарно блистить камінь. Ну, пісковик ми його називаємо, але ночка Іра. А це прокладочки 4, це серебристий обсидіант. Теж відблискує. Цоїзит. Гарний, він такий гарні такі рубінові, дивіться. Ой, фокусувати. Дивіться, бачите рубінові, які прожилочки на ньому. Дуже гарний камінчик. Ну, імперська яшма, персидська, теж гарно. Я ставлю чеські кристали 3 мм, такі гарні. Ну, і зробила такі плюс підвіси, ангелочки, може хтось захоче. І великі камінчики теж. Це хто за побажанням, бо просили. Да, і ще це штучний 10 мм. Тут я з остатків зробила два браслета. А так попросили мене, я все, що мала 100. Ні, браслет я зробила з 12, бо це більший, а це 10. 10, 130, 140 сантиметрів буси попросили зробити. Ну, ці були у мене на вітрині 52 сантиметри. Оці. А ці я зробила все, що у мене було, три упаковочки я зробила. Батько для дочері попросив, щоб в три рази, щоб вона мала шею. Або довгі, щоб були, в два рази, в три рази. Ну, моє діло зробити. Гарні. Гарні вони. Вони легенькі, але вони добра якість. І вони не є дешеві на тему. Але натуральні камні то натуральні камні. Це така енергетика. От Ларімар мені дуже подобається. Він такий до бірюзового більше, бачите, голубо-бірюзовий. І з білими такими. В общем, в мене в наявності все є. У мене є в наявності і кіаніт, і кунцит, і лабрадор, лазуріт, гранати. Бо я зробила десь гранатовий є браслет. Ось гранатовий браслет. Я зробила, бо в мене всі купили великі, були у мене граньовані, лишився у мене от такий от. Ну, він теж енергетика велика. 8-9 галтовка гранат.
Робила, бо гранат пользується спросом, червона яшма, сердолік у мене є, все в мене є. Яшми взагалі в мене море, я всякі зараз понавозила. Агати теж, аквамаріни, ангеліти. Все в наявності. На каналі є телефон, так що кому це, в мене адекватні ціни. Ось такі буси іскусственні 100, маленькі. Оці длінні, що тройні я зробила, будуть 300. Всюди я ставлю замочки на свої от такі. Ставлю тогли. Бачите, все якісне, всі проставочки якісні. Ну, я робила завжди на меморі дроті, тепер всі просять резинки. Ну, ради Бога, будь ласка, я от прячу під цією бусиною, хрестиком прячу, що зав'язки. І роблю я великі. Може, у когось більше рука, у когось менша. Воно не спаде з руки. 18, 19, 20. Так що заказуйте.